7 червня у Львові відбувся четвертий форум деревообробної та лісової галузі України. Потреба такої робочої зустрічі виникла через сучасне реформування лісового господарства України. Три попередні форуми мали досить суттєвий позитивний результат. Однак лісовий сектор хоче звернутися до Верховної Ради щодо закону про ринок деревини 4197. Він дасть можливість наблизити українську деревообробку до європейської моделі бізнесу. Одним із пунктів закону є довгоочікувана торгівля деревиною методом надання так званої оферти на придбання необробленої деревини за стартовою ціною.
У своєму виступі я призивала до якогось взаєморозуміння між монополістом Лісами України і нами всіма з тим, щоб розмежувати лісозаготівлі, дати можливість людям там заробити, встановити реальні ціни, а деревообробникам залишити їх бізнес, деревообробку.
Що для нас є важливо, це яка ціна на деревину повинна скластися саме в Україні для того, щоб меблі наші були конкурентні, щоб їх купляли Ікея, Юск.
Також форум став поштовхом до напрацювання спільної моделі з покращення підготовки спеціалістів лісової та деревообробної галузей Львівським національним лісотехнічним університетом та профільними навчальними закладами шляхом створення відповідних хабів.
За останні 2 роки ми із 17 спеціальностей досягли 30. Вони всі прив'язані до фаховості вузу, до лісотехнічної промисловості.
Учасники форуму обговорили і вартість лісозаготівельних робіт, які наразі низькі та не покривають реальних витрат, вартість послуг біржових торгів деревиною, зменшення обсягів рубок головного користування.